Доброго дня, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю вам про 4D, про 5D, все на моєму особистому життєвому досвіді. В цьому відео я хочу поговорити з вами про те, чому так маленько людей буде переходити в 5D і чому зло дуже чутне, і його дуже помітно і видно в соцмережах чи просто навіть на наших вулицях. На противагу добру, яке тихеньке, скромненьке і здається, що його дуже маленько. Давайте ми глянемо на дві бази, так, на яких стоїть добро і стоїть зло. <clears throat> Яка та базова енергія, яка взагалі живить добро і живить зло? Добро в нас, добро дуже все простенько, так, воно в нас живиться, воно стоїть на енергії любові. Що таке енергія любові? Характеристики, так? Добро – це енергія, яка генерує саму себе, тому що в основі ж, так, цієї енергії любові що є? Що я люблю все, що навколо мене, я ділюся собою. Ця енергія, вона прагне так, до єдності, вона прагне до злиття, але в той же ж момент ця енергія прагне ділитися так собою. От тому, власне, і ця енергія, вона ж в основі чого ще лежить? Ну, взагалі нашого життя, так? Життя, воно само себе генерує себе самого. А за рахунок чого воно генерує, воно множиться, розмножується? За рахунок того, що ця любов, вона <laughs> так працює. Так? Тепер давайте глянемо на противагу про зло. Зло – це та тінь Бога, так, яка себе від нього відділила. Точніше, навпаки, Бог створив тінь, так, і вже вона себе відділила, вона вибрала інший шлях. Тобто енергія зла, вона не розуміє, що таке, ну, любити. Вона не розуміє, як можна ділитись собою. Дивіться, якщо добро стоїть на любові, то зло воно стоїть на енергії страху. Страх каже як? Яке ділитися? Я не знаю, чи мені вистачить, з ким ще я там чомусь маю ділитися. В цій енергії немає емпатичності, немає бажання ділитися собою, допомагати. Отже, ще раз, енергія любові – це та енергія, яка розширюється. Енергія зла – це та енергія, яка просто, виходячи з того, ким вона є, так, вона, скажімо, вона звужується, так, в неї йде така тенденція. Зараз ілюзорно це трошки по-інакшому виглядає, що в світі повно зла, дуже мало любові, давайте ми копнемо тут глибше.
Що я маю на увазі, коли кажу, що енергія любові, вона множиться від себе самої, так? А енергія зла, навпаки, звужується. Що тут маю я на увазі? Не те, що ви подумали своїм зараз людським розумом. Дивіться, зараз я спробую об'єднати з першим пунктом про те, чому так маленько людей переходить. Зараз буде трошки алхімія, давайте уважно слухайте. Коли душа прокидається, на енергетичному рівні це такий, знаєте, вибух відбувається певний світловий. І далі, по мірі того, як людина працює над собою, над своїм духовним розвитком, нехай ми назвемо це так, ця світність, вона збільшується. Тобто теоретично зараз цифри дуже умовні, якщо 15 людей на планеті перейшли в 5D, потрібно розуміти, що це не просто 15 кусочків світла. Нагадуємо, знову ж таки, базова енергія добра, любов, яка множить саму себе. Це 15 дуже потужних, таких, знаєте, світлових бомб, я б назвала це так. Це дуже великі, потужні джерела енергії. На противагу ми з вами візьмемо зло. Чому його так взагалі історично, відколи взагалі все Божою задумано, чому зла завжди більше? Тому що на енергетичному рівні зло, воно не має, так, воно ж відрізане від любові, воно не має світності. І вони просто банально чим беруть? Кількістю. <laughs> Це, власне, і є причиною того, чому зло, воно таке помітне, чутне, а зло таке скромне і тихеньке. Провіднику світла <laughs> не обов'язково так збирати, не знаю, стадіони, наприклад, там. Його, в принципі, сама присутність на планеті, людина може взагалі жити так звичайне своє життя, таке звичайне, скромне, але, наприклад, так, уже прокинутися, працювати над собою, це великий транзистор дуже великої кількості світлої енергії. І людині навіть, в принципі, там не потрібно щось дуже так робити, не обов'язково, там, наприклад, виходити в соцмережі, кричати, та я такий світлий. Ось, розумієте, сама присутність людини, її енергія, вона постійно на енергетичному рівні здійснює якусь роботу. Це так дуже часто навіть не усвідомлено самою людиною. Це от, до речі, про те, чому ви цінні просто тим, що ви є. На противагу, знову ж таки, ми беремо зло. Так? Воно не має оцієї потужності світлової, це так, це темрява, це є тінь Бога. І вона, скажімо так, викручується з того, що вона має, в принципі, в своєму арсеналі. І так вже склалось історично, що вони беруть кількістю, їх багатенько, вони є нашими кармічними вчителями, вони фактично є спонсорами от В більшості наших з вами усвідомлень, я думаю, от ви, якщо зараз подумаєте над цим, то ви помітите цей момент. Дуже багато різних уроків на емпатію, на прощення, взагалі на те, як світ влаштований, не так, що він не такий плоский і не такий простий, як нам здається. Ми з їхньою допомогою, з їхніми уроками непростими, ми починаємо йти в глибину розуміння того, як взагалі Бог цей світ задумав. Дуже цікаво. Тепер перейдемо до того, чому так маленько людей буде переходити. Не переживайте за тих душ, які вибрали в цьому втіленні не переходити, які підуть з свого втілення. Все добре. Вони будуть продовжувати свою дорогу в якихось інших місцях. В них є свій шлях, все добре, їх ведуть, про них турбуються, і вони в свій час, коли душа буде готовою, вони прийдуть, тому що перехід піде, це не є іграшки, це не є взагалі якийсь легкий процес, це не є приємна подорож дуже часто моментами, це вже потім згадується якось так приємно. Цей процес, він займає багато втілень, так? Тому що велика кількість темряви, і, відповідно, це за 2 тижні не пройдеш, як кажуть. Отже, щоб відповісти на це питання, давайте ми подивимось на те, відштовхуватися ми будемо від того, що у нас є тут і зараз, станом на тут і зараз, ситуація по енергетичному рівні планети. Планета йшла так якимось своїм певним розвитком, і в моменті тут і зараз ми маємо таку ситуацію, що так, звичайно, що процеси бурхливо йдуть, от планета, вона теж перейшла в свої 4D, активно відбуваються трансформації, але якщо подивитись по світності, так, вона ще маленька, ну, тобто самої планети. Є певна кількість світлих людей, це добре, вони так підтягують планету, але зараз дуже багато душ, велика більшість, не просто більшість, вона є так, оце ці сплячі душі, які ще поки що дограють своє 3D, так? Вони от на тому поки що етапі. Планета наша, вона так мудра, розумна сутність, вона це якось намагається балансувати, але потрібно розуміти, що енергетичний рівень планети ми беремо не по темряві, а по світності, так? Він ще такий, ну, відносно слабенький, я б сказала. Якщо почнуть прям масово-масово прокидатися люди, запалюватись, так, запалюватись оце світло на планеті, воно почне тягнути так енергетично планету рівнем своїм, не фізично, енергетично, вище, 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 так, все ближче до 5D. І якби так сталося, от, ну, якби це дійсно в реальності сталося, планета би не витримала, тому що, розумієте, оцей баланс, він повинен бути дотриманий.
Скільки людей пробуджених і, наприклад, які перейшли в 5D, і скільки ще є сплячих. Цей баланс, він дуже такий, знаєте, ну, дуже делікатний. Якщо раптом стане дуже різко багато світлих, планета, <laughs> я не знаю, напевно, з орбіти просто зійде. Тобто це буде дуже сильний перекіс енергетичний. Надто багато світла одноразово. Це так ніби, знаєте, під час трансформацій Бозя влиє у вас трішки більше світла, ніж ви можете помістити, вас просто розірве від цієї очищувальної енергії абсолюта. От так і тут з планетою, так? Тобто, в принципі, все в балансі. І знову ж нагадую, по світності одна людина – це дуже потужний транзистор. В нас тут паралельно збільшується кількість тих душ, які прокидаються чи які переходять вже в 5D. З цього боку відбувається процес, коли душі сплячі, так, ми їх не рахуємо злом, але просто їхня енергія, вона на рівні 3D, вона темненька, вони не є злом, просто вони ще так не прокинулись, скажімо. Ось, вони тягнуть планету куди? Вниз. От бачите, тут вгору, а тут вниз. І ми десь посерединці і зустрічаємося, в принципі. Тобто наша Гая, вона дуже мудра сутність, вона цей баланс розуміє. І от, власне, в майбутньому ці душі, вони для чого їм тут бути, так? Ці енергії, які йдуть, ідуть, ідуть на планету, їм від них буде все тяжкіше, душа просто, ну, не буде їх стягувати. Звичайно, що їй краще піти, вийти з втілення, перейти в якісь інші місця, яких дуже багато у всесвіті, і просто продовжувати свій шлях, іти далі потрішечки в своє 5D. Цих людей ставатиме менше, менше, менше. Це що означає? Що певна кількість їхньої такої кармічної низької енергії, вона буде з планети йти, планета ставатиме чим? Вона ставатиме легшою, легшою, і, відповідно, вона зможе помістити в себе, наша планета, більше оцих енергій світлових, більше світла. А це означає, що це, в принципі, буде забезпечувати так, що наступні душі будуть прокидатися. Щоб ви розуміли, це не просто так, що десь там людина прокинулась, десь там душа прокинулася, так? Це дуже такий непростий взагалі процес, скільки душ прокидається, скільки душ виходить в втілення і йде там в якісь свої простори для своїх наступних досвідів. Тобто має піти певна кількість так, оцієї негативної енергії їхньої кармічної, ну, з ними ж, так, коли вони виходять з втілення, щоб зайшла нова певна кількість енергії. Мені здається, в принципі, на нас так багато енергії, в принципі, скидують, так, якби перевіряють, перевіряють, підштовхують нас, прокидайтеся, прокидайтеся.
Але я відчуваю, що це такий цікавий процес, він вивірений. Бачите, така дуже цікава алхімія взагалі процесу переходу, так? Наскільки мудро і наскільки всі процеси, вони мудро вивірені, наскільки вони мудро побудовані, хоча тут на матриці, в фізиці, нам здається, що, Боже, все, кінець світу, все погано, зла дуже багато, добра так мало. Розумієте, знову ж таки, це малює матриця. Вона до останнього буде просто виконувати те, чим вона є, так? Тобто, які коди в неї, так, давайте по айтішному, які коди в неї прописали, вона по цих кодах функціонує, вона буде це робити до останнього. Попереду тільки світло.